Сторінка 100. Чарлі і шоколадна фабрика. Скорочено. Розділ перший. А ось і Чарлі. Ці двоє стареньких людей, батько і мати пана Бакета, їх звати дідунь Джо і бабуся Джозефіна. А ці двоє стареньких людей, батько і мати пані Бакет, їх звати дідусь Джордж та бабуня Джорджина. Це пан Бакет, це пані Бакет. Пан та пані Бакет мають синочка, якого звати Чарлі Бакет. Це Чарлі. Добрий день і вам добрий день, і вам. Він радий вас бачити. Уся їхня родина, шестеро дорослих, полічіть, і малий Чарлі Бакет мешкають в дерев'яній хатинці на краю великого міста. Хатинка аж ніяк не була розрахована на стількох людей, і жилося їм там страшенно незручно. Мала вона всього дві кімнати і однісіньке ліжко. Ліжко віддали чотирьом стареньким, бо вони ж такі кволі і утомлені. Такі втомлені, що ніколи і не злазили з ліжка. Дідунь Джо і бабуся Джозефіна лежали з одного кінця, а дідусь Джордж та бабуня Джорджина з другого. Пан і пані Бакети спали з малим Чарлі Бакетом в іншій кімнаті, на матрасі на підлозі. Влітку це ще було сяк-так, а от узимку, коли по підлозі цілісіньку ніч віяли крижані протяги, ставало нестерпно. Вони і не мріяли купити кращу хату чи хоча б ще одне ліжко, бо були дуже вбогі. З усієї родини роботу мав тільки пан Бакет. Він працював на фабриці зубної пасти, де цілий день сидів на лаві, накручуючи кришечки на тюбики з пастою. Але за накручування кришечок багато не платять. І бідолашний пан Бакет, хоч як багато він працював і як швидко накручував кришечки, ніколи не заробляв стільки, щоб купити бодай половину потрібних для такої великої родини речей. Грошей не вистачало навіть на харчі. На сніданок вони їли хліб з маргарином, на обід варену картоплю з капустою, а на вечерю капусняк. Трохи краще бувало в неділю. Усі чекали, коли настане неділя, бо хоч страви готували ті самі, але кожному дозволялося з'їсти по дві порції. Бакети, звісно, не вмирали з голоду, але всім їм, обом дідусям, обом бабусям, батькові Чарлі, матері Чарлі і особливо малому Чарлі, зранку до ночі здавалося, що животи поприсихали до спин. Чарлі було не гірше, і хоч батько з матір'ю часто за обідом чи вечерею віддавали йому свої порції, та хлопцеві все одно було мало, бо він ріс. Чарлі страшенно кортіло чогось ситнішого і смачнішого за капусту з капусняком, а понад усе він хотів шоколаду. Ідучи вранці до школи, Чарлі бачив у вітринах крамничок цілі стоси величезних шоколадних плиток. Він зупинявся і дивився на них, притискаючи носом до скла і стикаючи слиною. Щодня він бачив, як інші дітлахи виймають з кишень шоколадні цукерки і пожадливо їх поглинали. І це, звичайно, була для нього велика мука.
Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші, і коли наставав знаменний день, Чарлі з самісінького чудесного ранку дарували шоколадну плиточку. І щоразу він акуратно ховав цю плиточку в спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була із щирого золота. Кілька наступних днів не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. Коли ж урешті не витримував, то відривав з куточка манюсінький шматок паперової обгортки, щоб визирнув манюсінький шматочок шоколаду, а тоді відкушував звідти манюсіньку крихточку, аби тільки відчути цей чудесний солодкий смак, що поволі розтікався по язиці. На другий день відкушував ще одну крихточку, а тоді ще і ще. Отак Чарлі примудрився розтягти 10-центову плиточку шоколаду більше як на місяць. Але я ще не сказав вам про одне лихо, що мучило малого шоколадолюба Чарлі понад усе. Воно докучало йому набагато більше, ніж якесь там споглядання шоколадних плиток у вітринах крамниць чи поїдання іншими дітьми шоколадних цукерок просто перед його носом. Гіршої муки годі було уявити. У цьому місці, майже біля самої хатинки, де мешкав Чарлі, стояла величезна шоколадна фабрика. Ви собі уявіть, і то була не якась там звичайна шоколадна фабрика, то була найбільша і найвідоміша в цілому світі фабрика. Називалася вона Вонка, а власником її був майстер Віллі Вонка, найкращий за всі часи виробник і винахідник шоколадних цукерок. І що то була за чудесна, неймовірна будівля, оточена височезним муром з величезною залізною брамою. Вона вся диміла і химерно гула, а повітря навколо муру аж на кілометр просякнуло густими і розкішними пахощами рідкого шоколаду. Двічі на день, ідучи до школи і повертаючись додому, малий Чарлі Бакет мусив проминати фабричну браму, і щоразу він дуже-дуже сповільнював крок, задирав носа і на повні груди вдихав цей неповторний шоколадний запах, що огортав його звідусіль. Ох, як же йому подобався цей запах, і як же він прагнув потрапити на фабрику і побачити, що ж там усередині. Розділ 5. Золоті квитки. Новину про те, що на фабрику Віллі Вонки зможуть потрапити щасливі власники 5 золотих квитків, родина Бакетів дізналася з газети. Уявіть і розкажіть про те, що відчував Чарлі в момент читання оголошення. Містер Вонка, геніальний виробник цукерок, якого ніхто не бачив уже 10 років, прислав сьогодні таке оголошення. Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику.
П'ятьом дітям. Майте на увазі, тільки п'ятьом і не більше. Цих п'ятьох щасливців я скрізь водитиму особисто і дозволю їм побачити всі фабричні таємниці та чари. Наприкінці екскурсії всі вони, як спеціальний дарунок, отримують стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. Отож, шукайте золоті квитки. 5 золотих квитків було надруковано на золотому папері і заховано під звичайнісінькими обгортками п'яти звичайнісіньких шоколадних батончиків. Ці 5 батончиків можуть опинитися де завгодно, в будь-якій крамничці, на будь-якій вулиці, у будь-якому місті будь-якої країни світу, на будь-якому прилавку, де продають цукерки Вонка. А п'ятеро щасливців, які знайдуть ці 5 золотих квитків, стануть єдиними особами, яким дозволять відвідати мою фабрику і побачити, яка вона тепер зсередини. Успіхів вам усім і успішного полювання! Підпис Віллі Вонка. Розділ 6. Два перші щасливці. Уже на другий день знайшли перший золотий квиток. Щасливцем виявився якийсь Августус Глуп. І на першій сторінці вечірньої газети, яку читав пан Бакет, красувалося його велике фото. На знімку був дев'ятирічний хлопець, такий тілистий, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випиналися здоровецькі обвислі складки жиру. Але це нагадувало потворну грудку тіста з маленькими смородинками очей, що заважало поглядати на світ. Містечко, в якому жив Августус Глуп, за словами газети, просто шаленіло від радості за свого героя. З усіх вікон майоріли прапори школярів, звільнили від уроків, а ще на честь знаменитого земляка було влаштовано парад. Я знала, що Августус знайде золотого квитка, сказала його мати журналістам. Він щодня з'їдає стільки шоколадних цукерок, що було просто неймовірно, якби він його не знайшов. Їсти – це його пристрасть. Це єдине, що його цікавить. Раптом саме перед днем народження Чарлі Бакета газети сповістили, що знайшовся другий золотий квиток. Цього разу пощастило дівчинці, яку звали Верука Солт, і яка жила зі своїми заможними батьками в далекому величезному місті. І знову вечірня газета пана Бакета опублікувала фото щасливиці. Вона сиділа між сяючими батьками у вітальні їхнього будинку, розмахуючи над головою золотим квитком, і всміхалася від вуха до вуха. Веручин батько, пан Солт, з готовністю пояснив журналістам, як саме було знайдено квиток. Бачите, сказав він, одразу, як доня сказала, що просто мусить мати золотого квитка, я пішов у місто і почав купувати всі шоколадні Батончики Вонка. Всі, які бачив, купляв їх, мабуть, тисячами, сотнями тисяч. Тоді вантажив у фургон і відправляв на власну фабрику. Мій, розумієте, бізнес – це горішки. І в мене працює майже сотня жінок, які лущать горішки, щоб їх потім смажити і підсолювати. Цілими днями ці жінки сидять і лущать горішки. Тоді я їм сказав: дівчата, тепер замість лущити горішки, здирайте обгортки з цих дурних батончиків. Вони так і зробили. Зранку до вечора кожнісінька моя робітниця зривала з батончиків обгортки. Розділ 7. День народження Чарлі. Які почуття пережили Чарлі та його родичі? Як вони поставилися до невдачі? Розділ 8. Знайдено ще два золоті квитки. Які вади сучасного світу втілено в образах нових володарів щасливих квитків? Чи достойні вони цієї знахідки? Третій квиток, прочитав пан Бакет, піднісши газету до самих очей, бо бачив поганенько, а на окуляри не мав грошей. Третій квиток знайшли панна Віолетта Борегард. Величезне хвилювання панувало в домі Борегардів, коли наш репортер прибув туди, щоб узяти інтерв'ю щасливої панночки. Клацали фотоапарати, виблискували спалахи, а люди штовхалися і пхалися, намагаючись підійти хоч трохи ближче до знаменитостей. А знаменитість стояла на кріслі у вітальні, шалено махаючи рукою з золотим квитком, наче зупиняла таксі. Щось усім говорила дуже швидко і дуже голосно, та нелегко було зрозуміти її слова, бо водночас вона так само шалено жувала жуйку. «Я жую без перестанку!» – кричала дівчинка. Та коли почула про ті квитки містера Вонки, то відклала жуйку і перейшла на цукерки. Мала надію, що мені пощастить. Тепер, зрозуміло, я знову жуватиму. Я дуже люблю жуйку, не можу без неї жити. Жую цілісінькими днями, крім тих кількох хвилин, коли треба їсти. Тату, а кому ж дістався четвертий квиток? Зараз побачимо, відповів пан Бакет, знову придивляючись до газети. Ага, ось воно, четвертий золотий квиток, прочитав він. Знайшов хлопець Майк Тіві. Ще один поганець, хай мені грець, буркнула бабуся Джозефіна. Не перебивайте бабусю, попросила пані Бакет. Дім родини Тіві, почав читати пан Бакет, коли туди пробув наш кореспондент, теж був заповнений схвильованими гостями. Однак щасливого переможця, тобто Майка Тіві, уся ця ситуація, здається, страшенно дратувала. Ви що, подуріли, не бачите, що я дивлюся телевізор? Сердито крикнув він. Не заважайте. Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрана, і дивився фільм, у якому одна зграя бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Розділ 11. Чудом. Напевно, коли ви читали про золоті квитки, то одразу здогадалися, що Чарлі обов'язково знайде один із них. Так, він знайшов квиток, але не в батончику, який отримав на день народження, і навіть не в Купленому дідусевим Джо, а в придбаному за знайдену доларову банкноту. Порівняйте почуття Чарлі від його знахідки із ставленням інших дітей до золотих квитків. Чарлі зайшов до крамнички і поклав на прилавок мокру доларову банкноту. Один високочудесний зефір мелат Вонки, випалив він, пригадуючи смак батончика, подарованого на день народження. Чоловік за прилавком відвернувся, сягнув рукою, тоді знову повернувся до Чарлі і дав йому батончик. Чарлі схопив шоколадку, миттю зірвав обгортку і вп'явся в неї зубами. Відкусив великий шматок, тоді другий, і о, яка ж радість запихати в рот величезні куски чогось солодкого і твердого. Яке неймовірне блаженство відчувати в роті тверду і поживну їжу. Синку, ти так сильно хотів батончика? Лагідно спитав продавець. Чарлі кивнув, а рота йому аж розпирало шоколадом. Продавець поклав на прилавок здачу. Їж потроху, порадив він. Живіт заболить, якщо ковтати не прожовуючи. Чарлі й далі пожадливо ковтав, не міг зупинитися. Не минуло й півхвилини, як батончик зник у роті. Хлопець ледве дихав, але відчував неймовірне величезне щастя. Простяг руку по здачу, тоді завагався. Його очі були на одному рівні з прилавком, дивилися на маленькі срібні монетки, що там лежали. Усі десятицентові, 10 штук. Яка різниця, якщо він витратить ще однісіньку? Мабуть, сказав він тихо, мабуть, я візьму ще один батончик. Такий самий, якщо можна. Чому ж не можна? Відповів гладкий продавець. Він знову сягнув собі за спину і дістав з полиці ще один високочудесний зефір мелат Вонки. Поклав його на прилавок. Чарлі взяв, здер обгортку і раптом з-під обгортки блиснуло золотим сяйвом. Серце в нього завмерло. Це ж золотий квиток! Закричав продавець і підстрибнув на півметра вгору. У тебе золотий квиток! Ти знайшов останній золотий квиток! Ти ба! Ідіть усі сюди! Ідіть, дивіться! Цей малий знайшов останній золотий квиток від Вонки. Ось він! У нього в руках!